Привіт, ютубери! Вітаю вас на своєму каналі Така Америка. Сьогодні двадцять дев'яте серпня і сьогоднішній огляд американських новин на цю годину-хвилину зараз за східним часом десять сорок п'ять. І розпочну я з New York Times. І знову ж таки, дивіться, на перших шпальтах затрималася новина про е, скандал у іспанському футболі. І здавалося б, ну я вчора трошки більше детальніше за це розказував, здавалося б, чому в Америці е, футбол настільки популярний, жіночий футбол. Е, де Європа, здавалося б, і де футбол, взагалі не американський вид спорту, але це тільки на перший погляд, тому що якраз жіночий футбол, а це, в принципі, найперший вид спорту в Америці для жінок. І взагалі, якщо слідкувати за американцями, то спорт займає дуже високе місце в пріоритетах в американців, не тому, що вони там такі фанати великі спорту, хоча це також, але для розвитку дітей це дуже багато побудовано на спорті, їхнє майбутнє мається на увазі. Тобто дитяча школа, там різні гуртки, і потім коледж, там і професійний футбол, і це, в принципі, дає вам забезпечене майбутнє життя, якщо ви інвестували е, в це е, час і гроші навіть <coughs> на початку дитячої кар'єри. І е, хоча декілька, можна сказати, це таке дискусійне питання, якийсь спорт номер один, чи це баскетбол, чи хокей, чи футбол, американський мається на увазі, чи бейсбол навіть. Але е, сакер, як в Америці називають, що мені на перший порід дуже різало вухо, е, все більше просувається далі. І, по-перше, тому що американці дуже знають, як робити бізнес. Е, той самий, хто слідкує взагалі за футболом, зараз Месі. Е, недавно, буквально декілька тижнів, як приїхав в Америку і одразу виграв перший титул. Найбільша там свого часу зірка світова і так далі. І жіночий футбол на, на в ту сторону. Дивіться, чому найперше, тому що американці дуже люблять перемагати у всьому, в спорті в тому числі. І якщо ви не знали, то американська жіноча збірна по футболу, вона е, вигравала навіть чемпіонат світу. Я не пам'ятаю, які там роки, і вона, в принципі, взагалі вважається лідером в світі жіночого спорту. Що ж стосується хлопців, то е, зараз, дивіться, кожне нове покоління батьків воно більше проінформоване, я б сказав би так. І от буквально зовсім декілька днів тому вийшло ще одне нове дослідження одного з, з відомих інститутів тут, наскільки е, американський футбол, от, в принципі, загрожує дитячому життю. Чому? Тому що так само, як і в Україні, тренери тут не настільки продвинуті, скажімо так, і часто бувають випадки, коли, ну, по-перше, тренувальний табір перед школою, він влітку. До школи мається на увазі, коли тренується команда, перед тим, як починається а, річний чемпіонат разом із навчальним роком. І коли зараз от спекотні такі роки, то а, дуже часто діти навіть втрачають свідомість, і тренери просто вони, знову ж таки, вони на, на таких маленьких деталях не, це, не, не крепко продвинуті. І все більше і більше просувається навіть серед хлопців, футбол стає більш популярним. Наскільки, коли він там суне американський футбол на друге місце, я не берусь сказати, але популярним настільки, що навіть от американські гравці вже грають в європейських лігах. А це, в принципі, це знак про те, що в Америці вже давним-давно є популярні, е, популярність зростає, клас зростає, всяке таке. Ну і, відповідно, жіноче питання в Америці взагалі дуже гостро стоїть, питання рівноправ'я і так далі. Тому дивіться, от, що це європейське питання, і от уже це тема мусолиться вже, виходить, десь близько тижня в новинах, і от вона от в New York Times до цих пір ще на першому місці. А ю ес ей Today а, говорить, і в принципі всі, це, мабуть, зараз на цю хвилину одна із двох, я не знаю, New York Times, можливо, трошечки відстає від інших, але зараз дві найголовніші теми – це ураган, і наступна тема – це е, ліки для пенсіонерів. Так от про ураган, його передвинули, от вчора говорили, що він має налетіти на Флориду е, сьогодні, вівторок ввечері, вже перенесли його на середу, тому що він трошечки змінив траєкторію і він зайде через Мексиканську затоку і піде в, в північно-західну частину Флориди, і піде далі на Джорджію, там Південну Кароліну і так далі. І чим далі ураган буде заходити на сушу, він втрачає свою потужність. Але, а, але чому це така велика проблема? Тут а, з декількох причин. По-перше, як я вчора вже говорив, це буде ураган третьої категорії.
Е, потужність вітру досягає до двохсот кілометрів на годину, щоб ви зрозуміли. Е, місце, де центральна дорога цього урагану, яка буде заходити на Флориду, буде досягати дванадцяти футів. дванадцять футів – це приблизно трошечки менше, ніж чотири метри хвилі. Тобто уявіть собі силу, коли оця ця машина буде заходити на берег, чотирьохметрова хвиля з швидкістю двісті кілометрів на годину. І е, це викликає дуже багато питань. По-перше, що це загроза життю. Е, взагалі, флоридці, хто живе в подібних місцях, для них це звичайне явище. Я там ніколи не жив, але там вікна одразу забиваються фанерою, магазини розмітаються і виїжджаються. І виїжджають за межі штата, перед, коли починається евакуація і так далі. Тобто такі, такі речі проходять. І якщо легковажно до цього відноситись, найбільший ураган, який, в принципі, от я за двадцять років бачив тут в Америці, це був ураган Катріна. Я б не сказав би, можливо, що це найбільший, але він найбільше шкоди приніс. Він ударив по Луїзіані, і він, в принципі, знищив Новий Орлеан там і дуже багато міст. Взагалі, якщо говорити Новий Орлеан, це специфіка, що це місто знаходиться нижче рівня е- води морської. Тобто це місто в низині, розумієте, там навіть метрова хвиля, там побудовані спеціальні штуки, такі, які не витримали потужності урагана, і, в принципі, місто було зруйновано, багато людей було загинуло, багато людей заховалися на футбольному стадіоні без світла, і там були дуже багато таких речей. Ну і, відповідно, дивіться, коли такі урагани де, це по-любому, як би ви фанерою не закривали вікна, а є пошкодження і дуже багато. І тому люди, які живуть на оцих першій лінії, я б сказати, океанській чи на Мексиканській затоці, страховки, дуже багато страхових компаній взагалі залишили Флориду, а відповідно ті, які залишились там, конкуренція падає, відповідно ціни ростуть, і е, якось я дивився раніше, доходить до дванадцяти тисяч доларів на, на рік. дванадцять тисяч доларів на рік – це, якщо ви пенсіонер, це для більшості пенсіонерів це, по суті, непідйомна цифра взагалі. Щоб ви розуміли, наприклад, в Індіані це е, в середньому десь в районі тисячі доларів страховка, якщо дорожча хата більше, там, тобто це в дванадцять разів більше. Так що е, отака штука насувається на Флориду, і, і це, в принципі, не тільки в ю ес ей Today, але е, воно от в декількох новинах. Дивіться, Wall Street Journal і Washington Post.
І, до речі, от New York Times я так само включив. Зараз на от цю секунду найпершіша перша новина, саме на перше місце вийшла, от три, із яких я дивився, це а, адміністрація Байдена а, веде ж, е, переговори із е, фармацевтичними компаніями, які випускають десять найдорожчих е, ліків для пенсіонерів е, в Америці. Мається на увазі, точніше, є така медична страховка, називається Medicare. Є в Америці Medicare і Medicaid. Так от, Medicaid – це для людей, які заробляють дуже мало грошей. Medicare – це для людей пенсійного віку, тобто після шістдесяти п'яти років. Тобто в Америці можна на пенсію йти в шістдесят навіть, там, кажуть люди, early retirement. Можна пізніше, але кваліфікуватися на цю е, пенсіонерську медичну страховку можна з шістдесяти п'яти років. Як вона працює? А, в принципі, дуже дивовижна штука, в принципі, дуже багато покриває, але якщо ви помиля... якщо хтось думає, що вона покриває всі будь-які витрати, то ви помиляєтесь. Так само є свої ліміти. І вона покриває, якщо я не помиляюся, вісімдесят відсотків. Тобто навіть пенсіонерам треба платити із своєї кишені якісь гроші. Що ж відбувається, коли е, пенсіонери, дуже часто навіть наші українські іммігранти, які приїжджають вже в пенсійному віці, вони просто фізично навіть не встигають заробити пенсію, або навіть от їх тракісти, про яких я вам дуже багато розказую, які живуть безвідповідальним життям, не турбуються про свою пенсію і коли доходить пенсійний вік, отримують мінімальну пенсію. А що відбувається тоді? У вас так само фізично навіть немає можливості заплатити, я не знаю, скільки десь приблизно сто доларів в місяць, можливо, трошки менше. Тоді включається так само Medicaid, якраз оцей є Medicare, це державна страховка, а Medicaid – це так само <laughs> державна страховка, яка вже, виходить, спочатку працює пенсіонерська страховка вісімдесят відсотків, а двадцять відсотків потім покриває оцей Medicaid, це страховка для малозабезпечених. Так от, чому взагалі іде оця така е, торгівля чи negotiation, як то кажуть, торги йдуть, чому е, держава пробує збити ціну на це? Тому що а, ціни е, дуже часто завишуються, і Коли е, взагалі вся процедура така, е, наприклад, умовно кажучи, якщо це глибока тема, якій я, в принципі, сам до кінця не розуміюся, але деякі моменти, коли, наприклад, пенсіонер приходить в лікарню, вся процедура, пенсіонер приходить в лікарню і отримує якусь, е, якесь лікування. І, умовно кажучи, воно коштує там долар, скажімо так. Так от, е, Medicare покриває з цього долара в кращому випадку десь п'ятдесят центів. Тобто госпіталі, надаючи послуги для пенсіонерів, вони втрачають гроші, тому що вони є ціла кухня там і так далі. З іншої сторони, держава, коли фармацевтична компанія випускає такі ліки, і вони якраз націлені на людей пенсійного віку з їхніми там специфічними е- хворобами старшого віку, вони так само пробують зрубати грошей із е- держави більше і дуже часто пробують зависити ціни там і так далі. Були деякі моменти, якось уже років десять тому назад, я не пам'ятаю назви ліків, для мене це взагалі трошечки інша планета, скажімо так, якщо не інша галактика. Так от, був один такий момент, що е, власник однієї з компаній, е, вони були монополістами е, в тій галузі своїх пілюлів, вирішив підняти за ніч, якщо я не помиляюся, е, ціну на, на ліки чи в три тисячі відсотків, просто якась реально нереальна цифра. Якщо вони там коштували десь приблизно п'ятдесят доларів, вони за ніч стали коштувати декілька тисяч доларів. Тобто, відповідно, це все діло прикрилося, розумного чувачка посадили в тюрму і так далі. Так що тема фінансів в Америці взагалі у будь-яких питаннях дуже важлива, і тому от оце питання, дивіться, що доступність для пенсіонерів, знову ж таки, це впливає так само на бюджет, коли, скажімо так, цей самий Medicare, державна, державний бюджет витрачає більше грошей, скажімо так, на якусь одну дорогу пілюлю, залишається менше грошей на всі інші. Тому там е, обмежена кількість візитів до лікаря там і так далі, розумієте? І тому це впливає на дуже багато речей, і тому, е, тому держава, в принципі, взагалі демократи, вони дуже націлені на такі речі соціального захисту. Їх є дуже багато мінусів, але це інша, інша тема, інший час. Але в даному випадку от адміністрація от Байдена пробує от уже Цю новину анонсували, що вона має бути. І от зараз, дивіться, от буквально три, три газети а, вийшло це на перше місце на цю хвилину. Ну і останнє, дивіться, це Лос-Анджелес Таймс західних новин для вас трошечки. Так от, дивіться, що до них їхній ураган уже прийшов. Їхній ураган Хіларі називався. Навалив туди мерва води, побив буквально всі річні е, рекорди е, опадів, які тільки бувають. І проблема, <laughs> дивіться, проблема тепер обговорюється, що то, що там позатоплювало дуже багато. Проблема тепер каліфорнійців в тому, що вони бідкаються, що вони не можуть а, зловити цю воду. Не можуть зловити цю воду, і дуже багато води просто витікає там в океан і так далі. Для, дивіться, для Каліфорнії вода – це взагалі дуже болюче питання. Якщо ви знаєте кого-небудь з Каліфорнії, вони вам можуть розказати, але взагалі дуже є багато і спекуляцій на цю тему. Деякі мають якісь підґрунтя, деякі ні, але проблема, дивіться, що взагалі Каліфорнія дуже фермерський штат. І, в принципі, це, як ви, можливо, одна із головних причин проблеми з водою. Дуже фермерський штат, але опадів дуже мало, дуже тепло, і, відповідно, треба вода, щоб ваші апельсини там і все остальне фермерство просто там не погоріло. Як вирішили цю проблему в, в Каліфорнії? Це, звісно, свердловини. Сверлять, добувають підземну воду, добувають дуже багато води. І каліфорнійці стикнулися з такою проблемою, що кожен новий фермер, який е, пробиває свою свердловину для води, йому вже треба е, сверлити глибше. І дійшло до того, що е, фермери, які сверлили свою там свердловину десять-двадцять років раніше, тепер їхня труба не достає до води. Тобто рівень підземних вод значно опустився. І не знаю, наскільки це е, правдиво, але є така от е, спекуляція, що там утворюються такі підземні печери. Получається, вода відходить, воду викачують, вода відходить, і постійні землетруси в Каліфорнії. Я не пам'ятаю, в якомусь році навіть робили таке передбачення, що під час одного землетрусу ці пещери трісне, пів Каліфорнії утоне в, в Тихому океані. Так що, ну, це таке, вірить, це не вірить, але проблема води існує. І, в принципі, аналізуючи просто це питання, що, ну, здається, не зовсім мудро, в принципі, шторм штормом, який несе біду, ураган навіть, знову ж таки, дуже потужний, який наробив багато шкоди, але це, в принципі, ну, трохи навіть безвідповідально, що, в принципі, мешканці не змогли якось, ну, наловити більше цієї води, вирішити свої питання. Тому що хто бував в тих містах, місцях, там взагалі от, бул, є не одна дамба, де пробують зловити оці зимові дощі трошечки в ці дамби, але ці е, водосховища з кожним роком міліють все більше і більше. І, в принципі, я думаю, коли цей ураган йшов, можливо, можливо, можна було б щось придумати. Ось, ну, але отакі історії. Так що отакі новини на цю годину, двадцять дев'ятого серпня. Спробував трошечки по-іншою, по-іншому викладати сьогоднішні новини. І наостанок скажу, хто переживає про суботні випуски, вони будуть залишатися в тому самому форматі. Це тільки е, огляд новин, поки що планується п'ять днів в тиждень, поки я в дорозі. Так що на цьому все. Така від мене Америка була сьогодні. Всього вам найкращого. Все буде Україна.